А що якби ми сказали вам, що деякі з найнезвичайніших кораблів, коли-небудь побудованих військово-морськими силами США, були не лінкорами, не авіаносцями і навіть не до зубів озброєними бойовими машинами? А що якби вони були схожі на прибульців, обтічні двокорпусні судна, які ковзали хвилями, наче літаки, зникали з радарів і пролітали мілкими гаванями, куди інші кораблі навіть не наважувалися зайти? Це історія американських катамаранних бойових кораблів, настільки ж незвичних, наскільки швидкісних, настільки випереджених у часі, що в них вірили лише тоді, коли моряки бачили їх на власні очі. Це морські привиди іншого типу війни – холодної, асиметричної, веденої мовчки та на надзвуковій швидкості. Все почалося таємно, посеред ночі десь у 1980-х роках, коли ВМС США створили щось подібне на НЛО. Sea Shadow був не схожий на жоден корабель, що коли-небудь торкався води. Фінансований легендарним підрозділом Skunk Works корпорації Lockheed Martin, тими самими людьми, які подарували нам SR-71 Blackbird і F-117 Nighthawk, він став першим у Америці стелс-кораблем. 50 метрів у довжину і 21 метр у ширину. Sea Shadow був стелс-кораблем не лише за виглядом, він був стелс-кораблем за своєю суттю. Збудований всередині гігантського мобільного сухого доку під назвою Hughes Mining Barge, він проходив випробування виключно вночі. Йому навмисне надали форму прибульця, нечутливу до радарів. Плаский, чорний, дивно скошений, він майже не мав жодних характерних рис традиційних морських суден. Він був невидимим майже буквально. Його ефективна площа розсіювання на радарі була лише трохи більшою, ніж у звичайного рибальського човна. Sea Shadow ковзав ворожими водами, лишаючись непоміченим. Екіпаж – лише четверо людей, без зброї, без розпізнавальних знаків. Одна єдина задача – випробувати майбутнє морської непомітності. Коли в 1993 році про нього розсекретили інформацію, суспільство було приголомшене. Газети друкували фото плавучого трикутника, більше схожого на щось із планети Марс. Люди думали, що це жарт, прототип, одноразова примха. Але не обманюйтесь, Sea Shadow був реальним, і він працював. Його технології згодом вплинули на проєктування майбутніх есмінців і стелс-корветів. Але наймоторошніше в цій історії те, що попри успіх, Sea Shadow так і не ввели в повноцінну службу. У 2006 році флот відмовився від проєкту. У 2012-му корабель розібрали та продали на запчастини. Без музею, без збереження, без спадщини. Корабель, створений, щоб бути невидимим, зник з історії. Але якщо Sea Shadow створювали для того, щоб він зникав, то наступний катамаран ВМС США створили для того, щоб він з'являвся будь-де і миттєво.
HSV-2 Swift став абсолютною новинкою в арсеналі військово-морських сил США. Сріблястий, футуристичний катамаран, який розрізав не лише хвилі, а й самі уявлення про військове кораблебудування. Побудований австралійською компанією Incat і орендований ВМС США на початку 2000-х, Swift був сміливий експеримент у швидкості, маневреності та багатофункціональності. З максимальною швидкістю до 45 вузлів, осадкою лише 3,7 метра та величезним вантажним відсіком, здатним перевозити бронетехніку, гелікоптери та війська, Swift був не крейсером і не лінкором, він був платформою майбутнього. Його місії були такими ж різноманітними, як і його конструкція. Swift використовували в допоміжних операціях у зонах бойових дій у далеких регіонах, таких як Близький Схід та Африка. На початку війни в Іраку його застосовували для швидкого перекидання техніки та особового складу вздовж узбережжя, доставляючи вантаж за лічені години, тоді як стандартним транспортним суднам на це знадобилися б дні. Завдяки катамаранній двокорпусній конструкції Swift міг працювати в мілких, необладнаних портах, поставляючи вантажі безпосередньо в райони, зруйновані війною або стихією. Втім, Swift не був лише про логістику, він став потужним інструментом м'якої сили США. Він здійснював гуманітарні місії у Гватемалі, Гондурасі, Габоні та багатьох інших країнах, привозячи шкільне приладдя, медичні набори та надію. Це був корабель-дипломат, який постійно брав участь у спільних навчаннях та тренувальних розгортаннях із регіональними флотами, здебільшого у зонах піратської активності або слабкої морської інфраструктури. Swift залучали до місії Africa Partnership Station в Африці, щоб розвивати морські спроможності партнерських держав. На його борту були класні кімнати, ангари перетворювалися на конференц-зали, і він надавав американський досвід тим, хто потребував патрулювати свої води. Завдяки швидкості та автономності корабель міг прийти, навчити і піти раніше, ніж традиційні сили встигали вийти в море. Доля Swift була вирішена в одну жахливу мить. У жовтні 2016 року, коли корабель все ще перебував в оренді Об'єднаних Арабських Еміратів, він рухався в Червоному морі поблизу Ємену, коли повстанці-хусити випустили по ньому китайську протикорабельну ракету С-802. Метою атаки була коаліція, союзна Саудівській Аравії. Ракета вдарила прямо в корпус Swift. Вибух пробив його легку металеву конструкцію, спричинивши пожежу, яка миттєво охопила катамаран. Моторошні відеокадри, оприлюднені повстанцями, показували колись гордий корабель у вогні, паралізований і беззахисний. Хоча він і не затонув повністю, судно було визнано повною втратою. Його відбуксирували в порт, але колишні футуристичні обводи були обвуглені та провислі. Пошкодження виявились непоправними.
HSV-2 Swift не відновили, він був списаний остаточно. Але найуспішніший розділ в історії катамаранів-випробовувачів пишеться й досі, і називається він Spearhead. Це не прототипи, це реальні кораблі. 14 одиниць побудовано або введено в експлуатацію з 2010 року. Головний корабель серії USNS Spearhead – справжній гігант. 103 метри завдовжки, 28 у ширину, з вантажним відсіком на 540 тонн. Spearhead здатні перевозити цілу бронетанкову роту від танків до будь-якої іншої техніки зі швидкістю понад 40 вузлів. Швидше за більшість інших кораблів. І вони не лише швидкі, а й мілководні. Завдяки осадці менше ніж 4 метри, кораблі класу Spearhead можуть заходити в необладнані порти, річкові гирла та прибережні зони, куди більші судна можуть лише мріяти потрапити. Їх приводять у рух 4 дизельні двигуни, що разом видають 40 тисяч кінських сил. А ось чого в них немає, і це дивує багатьох, так це торпед, гарматних палуб чи ракет. Лише маневреність, простір та модульність. Критики кажуть, вони мішені. Але прихильники відповідають, їхня місія інша – це судна швидкого реагування, здатні висадити війська, евакуювати цивільних та доставити техніку за дні, а не тижні. І їх випробовували в реальних умовах. Від доставки гуманітарної допомоги на Гаїті та участі в спільних військових навчаннях у південній частині Тихого океану до забезпечення американських військ у Східній Європі. Кораблі класу Spearhead переосмислюють саме поняття проєкції сили. Однією з найпомітніших місій кораблів класу Spearhead стала доставка гуманітарної допомоги та надання невідкладної рятувальної підтримки. Коли в 2017 році ураган Марія спустошив Пуерто-Ріко, саме кораблі цього класу прибули першими, доставивши вчасну допомогу, медикаменти та медичний персонал на розбиті штормом узбережжя. Завдяки малій осадці ці судна змогли заходити в порти, на пляжі та в бухти, куди великі кораблі доплисти не могли, і в момент катастрофи їхня присутність виявилася безцінною. Те ж саме підтвердилося під час повеней на Гаїті у 2015 році. Кораблі оперативно перевозили важке обладнання, техніку та гуманітарні вантажі, доводячи, що швидкість і маневреність рятують життя. Окрім гуманітарних місій, судна класа Spearhead активно залучалися до військових навчань та міжнародної логістичної підтримки. Вони брали участь у спільних маневрах із союзниками в Тихому та Індійському океанах, з Японією, Австралією та Сінгапуром для підвищення сумісності та зміцнення стратегічних зв'язків у ключових регіонах.
Завдяки здатності швидко перекидати війська і техніку з бази на базу або в прибережні райони, ці кораблі можуть стати мультиплікатором сили у можливому майбутньому конфлікті. Фактично, кораблі класу Spearhead вже підтримували європейську ініціативу стримування США, перекидаючи війська та обладнання для підсилення підрозділів НАТО у Східній Європі. Через високу швидкість і маневреність вони реагують набагато швидше, ніж традиційні транспортні судна, доставляючи вкрай потрібні логістичні ресурси в часи підвищеного попиту. А тепер майбутнє. Воно вже наближається. ВМС США планують оснащувати майбутні кораблі класу Spearhead високоенергетичними лазерами, безпілотними літальними апаратами та автономними бойовими дронами. Це бачення – швидке, модульне розумне судно, яке не лише перевозить війну, а й веде її. Уявіть Spearhead із лазером потужністю 150 кВт, що вражає ворожі дрони прямо в повітрі. Уявіть судно, яке запускає розвідувальні безпілотники глибоко за лінією фронту з прихованих мілководних гаваней. Це не наукова фантастика, а програми, що вже розробляються. ВМС США більше не ставлять ставку лише на вогневу міць. Сьогодні ставка на інтелект, гнучкість та швидкість. А що ви думаєте про військові катамарани США? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.